Вітаю! Сьогодні середа, п'ятнадцяте травня. Ми в магазині «Меблі Комфорт» і сьогодні у нас оновлення меблів. Сьогодні у нас багато класних диванів і на всі моделі гарні знижки. Акція діє до наступного оновлення. І перше, чим буду хвалитися, це широченний двомісний диван з двома реклайнерами. Диван в дуже хорошому стані, він фактично як новий. У двох сидіннях цього дивану вмонтовано реклайнери і регулюється положення е, спинок. Ціна такої моделі п'ятсот дев'яносто євро і до наступного оновлення його можна придбати всього за чотириста дев'яносто євро. Дуже хороша знижка і рекомендую нею скористатися. Ще одна новинка сьогодні – це широкий тримісний диван в комплекті з великим пуфом. Це дуже якісні, стильні і зручні меблі для приємного відпочинку. В дивані знімається підголівник, спинка і сидіння. Ціна такого комплекту шістсот п'ятдесят євро і зараз його продаємо зі знижкою всього за шістсот євро. Посередині залу поставили комплект м'яких меблів, трійка і двійка. Це дуже якісні, красиві і вишукані дивани. Вони справді надзвичайно комфортні. Високоякісна натуральна шкіра покриває всю поверхню диванів, включно з задніми спинками. По периметру дивани прикрашені вставками з натурального дерева. Боковини і шви на спинках прикрашені швами ручної роботи. Дуже красивий дизайн меблів і е, зручна посадка. Сидіння знімаються, вони досить такі широкі, великі і просторі. Меблі чудово збережені, е, шкіра не має жодних зауважень, вона дуже якісна, гарно миється і невибаглива. Основою диванів служить дерев'яний каркас, він також досить міцний, дивани стійкі і масивні. Як бачите, м'які настили також ідеально тримають форму меблі, вони абсолютно не просиджені і без видимих слідів користування. Зазвичай в такому стані і якості меблі продаються від тисячі ста євро, у нас їх можна придбати всього за дев'ятсот вісімдесят євро. Під вікном у нас ще одна новинка – це величезний кутовий диван з двома реклайнерами і з рухомими спинками від фабрики Koinor. Це Німеччина. В цій моделі регулюється висота поручнів, підіймаються спинки, вони як трансформери, вмонтовано ящик для речей і зручний столик. У двох сидіннях вмонтовано реклайнери. Ціна такої моделі дев'ятсот п'ятдесят євро і до наступного оновлення його можна придбати всього за вісімсот п'ятдесят євро. Дуже рекомендую, бо диван реально надзвичайно крутий. Ще хочу звернути вашу увагу на розкладні дивани. Ось такий диван на два з половиною місця від фабрики Elastoform, це Німеччина. Диван розкладається допереду. Обшивка з натуральної шкіри кольору слонової кості, досить такий холодний відтінок. Його ціна була п'ятсот п'ятдесят євро, зараз продаємо з великою знижкою всього за чотириста п'ятдесят євро. Ще одна розкладна модель у нас є в темно-коричневій шкірі. Це повноцінний тримісний диван довжиною два метри десять сантиметрів.
Його ціна шістсот вісімдесят євро. Тут у нас ще один величезний тримісний диван у натуральній шкірі такого гірчично-жовтого кольору. Ціна такої моделі шістсот дев'яносто євро і до наступного оновлення на нього знижено ціну до шістсот шістдесят євро. Ще одна нинішня новинка – це комплект м'яких меблів три два один у натуральній шкірі кольору світлої ванілі. Це реально дуже зручні і класні дивани, вони величезні, на них комфортно полежати, посидіти і просто собі е, зручно відпочити. У кріслі вмонтовано механічний реклайнер.
За допомогою
За допомогою цієї ручки підіймається сидіння і опускається спинка. Дивани в гарному стані, вони повністю шкіряні зі всіх боків, навіть ззаду. І ціна такого набору тисяча двісті євро, і на нього діє два варіанти. Або робимо кешбек у розмірі сто двадцять євро, або знижку у розмірі шістдесят євро. Тут ви обираєте самі. Щодо кешбеку. Кешбек діє впродовж шести місяців від дня покупки. Ви можете його витратити на любі товари з наших магазинів в Жовкві і у Львові. В другому залі у нас стоїть найм'якіший в світі, чи то в нашому магазині, комплект м'яких меблів від італійської фабрики «Італсофа». Це просто фантастично м'якесенькі, комфортні і затишні меблі. Реально, для тих, хто посидів на цих диванах, все решта здається твердим і незручним.
В комплекті величезний тримісний диван і широченний двомісний диван.
Ці меблі шкіряні повністю і спереду, і ззаду. Однаково гарно виглядають, їх можна ставити навіть посередині залу.
І ціна такого набору дев'ятсот євро.
Під стіною у нас ще один комплект три плюс два з Італії. Тут висока, зручна і широка посадка, висока спинка, є куди спертися і навіть покласти голову. Поручні не надто високі, завдяки чому можна полежати на диванові, використовуючи поручні як подушку. Міцна і дуже якісна шкіра, вона легко миється, дуже проста в догляді і абсолютно невибаглива в користуванні. Меблі дуже гарно збережені, їх ціна в наборі вісімсот дев'яносто євро. І зараз на них діє знижка, можна придбати всього за вісімсот п'ятдесят євро за два дивани. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Решту меблів можна побачити на нашому сайті, там є всі фотографії і відеоогляди наших диванів. Хочу подякувати всім, хто додивився до цього моменту, це для мене дуже важливо. Якщо вам сподобалось відео, то тисніть вподобайку, залишайте коментар і підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших оновлень. Дякую всім за перегляд, бажаю нашим глядачам гарного завершення тижня, мирного неба, ну і, звичайно, вдалих покупок.